Як мінімум для однієї людини він точно не добрий, якого ворог сорокап'ятирічного чоловіка вчора поранив на території Васильівського району. Що слід зазначити, що поранення цей чоловік здобув, коли ворог атакував еф пі ві-дроном його автівку, яка пересувалася не зовсім близько до фронту, приблизно п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, в населеному пункту, де проживають люди, мешканець пересувався на автівці і ворог поранив. Також недобрий цей ранок і для дванадцяти власників будинків на прифронтових територіях, суто цивільна забудова, яку ворог вчора зруйнував. Також ми бачимо, що ворог тримає досить стабільну кількість вражень по території Запорізької області. Вчора це майже п'ятсот, чотириста п'ятдесят шість, якщо бути точними, ударів по території Запорізької області, здебільшого то еф пі ві-дрони, артилерія, також застосовувалась ворожа авіація. Ввечері і безпосередньо обласний центр був в напруженні, тому що ворог запускав по території шахеди, якими намагався атакувати також населені пункти. Примусової евакуації з прифронтових населених пунктів немає на території Запорізької області. Також ми бачимо, що і інтенсивність евакуації зменшилася. Наприклад, за квітень місяць підрозділами Нацполіції було евакуйовано дев'ять мешканців прилеглих до лінії бойових дій населених пунктів в Запорізькій області. А також між Запоріжжям та західними регіонами курсує потяг Укрзалізниці безкоштовний, яким наші мешканці можуть скористатися та виїхати в більш безпечні регіони нашої а, держави. Так от, не більш ніж двадцять людей на тиждень користуються такою послугою, виїжджаючи до Львова або до Хмельницького а, безкоштовно завдяки Укрзалізниці. Тож, резюмуючи, ми не бачимо великої інтенсивності в частині в частині евакуації, ми не бачимо великої потреби в евакуації, тим паче ми не оголошували примусову евакуацію, дякуючи нашим Збройним силам України.